Створити в колоді шулерське маркування можна своїми руками. Але важливо, щоб у тебе в колоді був повний порядок. Проте в моєму випадку це хаос, і дещо з ним ми все ж таки можемо зробити. Але спочатку ми перемішаємо колоду тасовку, яка називається фаро, інколи її також називають врезка. І після цього перемішування у нас вже утворюється в колоді певний порядок. Проте ми підемо далі і перемішаємо колоду ще раз. І після цього перемішування у нас утворюється вже подвійний порядок. І в заключення давайте останній раз. У нас в колоді утворюється вже справжній порядок. І це, звісно, магія. Напиши в коментарі, як тобі такий.